Всім привіт! Радий бачити вас на моєму YouTube каналі. Тут ви побачите моє сільське життя і як я відмовився від міста і переїхав в село, щоб розвивати сільське домашнє господарство. Друзі, ну що, привіт! З вами завжди Василь та мої сільські будні. Будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, якщо не підписані. Сьогодні яка тема? Сніг, зима, холодно, а працювати треба. Хоч сьогодні якби вже толком і немає, майже і немає, але все рівно треба працювати. Тема зараз яка буде, дивіться. Або є у мене дві свинки зараз, або різати, або здавати живою вагою. Знаю, така тема дуже для всіх цікава. Всі напишуть зараз, що краще самому, краще самому різати. Так, в як, в якому сенсі я з вами згоден, але не зараз, не в моїй ситуації. Я поясню, що як, і розкажу особисто за себе, чому я вирішив зробити так, а не по-другому. Тому слухайте уважно, будь ласка, тому що буває, що пере-, перепитують, щоб я потім знов-таки в коментарях не пояснявся. Дивіться, є в мене дві свинки, зараз якраз прийшов, буду вичищати, годувати. Сплять. Трохи грязненькі, але все ж таки нічого страшного. Помиється, почистяться та будуть чистенькі. Я думаю, що в них в круг це сто відсотків триста кілограм є. Думаю, в цій, ну вони як лежать, то вони начебто як одинакові. Ну триста, триста тридцять у них кілограм в круг буде. Дивіться, так, в принципі, е, так подумати, що краще їх самому зарізати та взяти більше грошей з цього. Але, але ж, повторюсь, е, ці свинки, я вже різав їхніх сестер менших, це у нас старші, дуже-дуже сальна ця порода. Е, діло в тому, що реально я різав у сім місяців, у вісім, сала там було вже на чотири, на п'ять пальців. Цим уже, уже одинадцять місяців, тому я думаю, тут сала буде пальців на шість, на сім. Тому якби заріжу я м'ясо, да, продам. Я так подумав, м'ясо продам, то питань немає. А куди я буду сало дівати? Е, ну, тому я ж кажу, останні рази їздив на базар, я то сало вже і по... Ціна у нас двісті тридцять гривень на біле сало, двісті тридцять, буває двісті п'ятдесят навіть. Я вже пустив двісті. Не беруть, тому що сало повно, весь базар в салові. Я вже пустив сто сімдесят, все рівно не беруть. Я, коротше, його по сто п'ятдесят там скільки-то продав, скільки приїхав додому, собі банки засолив. Кажуть, копти, здавай там в магазин або продавай.
Друзі, щоб коптити, треба е, купити нормальну коптилку. Та бочка, що на мене на городі вкопана, то не годиться. А оця маленька моя коптилка також. Ну скільки? Ну за день там два кілограми того сала ти там закоптиш чи три. Ну туди дуже мало влазить, тому якби не варіант. Щоб коптити, треба купувати нормальну е, коптилку. А вона коштує, навіть я дивився древо, це ну, від двадцяти тисяч гривень, це така, щоб вже була величенька, щоб можна було багато чого туди загрузити. Тому із салом, сало мені буде нікуди дівати. Я ж кажу, зараз, в принципі, що зарізав, да, подзвонив, м'ясо розвіз, а сало лишив собі. То, в принципі, я думаю, тут, якщо свинка, от, наприклад, кілограмів, ну ось оця, кілограмів сто сімдесят, сто сімдесят, то тут сало буде кілограм п'ятдесят, це сто відсотків. Так, в принципі, подумати, да, п'ятдесят кілограмів сала, якщо б навіть були б клієнти, би, то да, по двісті гривень пустити, то це вже десять тисяч гривень. І м'ясо тут буде тисяч на дванадцять, на тринадцять, то да, двадцять-двадцять три тисячі з цієї свині можна взяти. А так, в принципі, як я свиню останню різав, дивіться, е, останній раз різав свиню. В принципі, да, м'ясо зразу продав. Е, а сало, я ж кажу, з салом я тим возився, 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 нікуди його дівати, та і все. Посолив банки, плюнув, та і все. Так, є клієнт у мене Павло, ще раз дякую за те, що, за те, що замовляєш, дуже підтримуєш, велике дякую. Ну, е, да, це якби було багато таких клієнтів, то так, то в принципі можна було б сало відправляти. А так, є ще люди замовляють, ну, е, чого не відправляв, дивіться, того, що замовляють кілограмчик два, кілограмчик два, кілограмчик два. Е, от просто зрозумійте, наприклад, продам я вам два кілограма, там навіть хай по двісті, чотириста гривень. Мені, щоб з'їздити, з'їздити в місто, мені треба на газ двісті п'ятдесят триста, тому якби за двох кілограмчиків їхати, ну, два кілограмчика ще добре, а так, знаєте, кілограм, кілограм скуштувати, спробувати кілограм, ну це я, мені якби це незручно по кілограмчику продавати. Тому ж таки, я ж кажу, е, сало буду дівати нікуди, я вирішив його, їх здати живою вагою. Знаю, будете писати це даремно, даремно твій труд напра-, ну, був даремний цілий рік, але ні, все ж таки я рахую, е, якби всіх є калькулятор, всі знають, скільки ви вложили в цю свиню, і я знаю, скільки я з неї заберу. Так, якщо б здавав би, як там є, дивлюсь ціни по Україні і сімдесят гривень, і п'ятдесят гривень за кілограм. У нас зараз щонайменше, якщо десь і впала ціна, то вісімдесят гривень. То, в принципі, якщо ж кажу, по такій ціні мені краще здати, тому що я порахував, е, от, наприклад, з того кабанчика, якого я різав в себе, в мене був Васька кабанчик, Якщо б я здав би його живою вагою, я б з нього взяв би тринадцять тисяч гривень. Я його зарізав, я його смалив, мив, потім, ну, по пакетикам розвозив по селам, по містам, по- їздив. Коротше, я з нього торгував, там хай буде п'ятнадцять тисяч гривень. Але ж, але ж, я ж кажу, це мене зайняло два дні, плюс відняти ті пакетики, відняти газ в горілці, відняти газ в машині, треба в місто, з міста, в село, з села їздити, розвозити. То я порахував, що це невигідно мені різати самому. Так, е, якби ж кажу, все б розпродати сало, то тоді, да, тоді ціна зовсім друга. Так як зараз немає клієнтів на сало. Не знаю чому, ну таку пору року якось тяжко продати сало. Весною так, весною я їхав на базар, знаєте, е, весною всі, от навіть в місті, не то, що там сільські люди, а навіть в місті брали від двох кілограм на базарі купували, підходили мені два кілограмчика, мені три, мені п'ять кілограмчиків. Е, Це тому, що всі весною беруть, тому що якби весною сало більше, де там є свіжі підуть овочі, там хтось до, до помідорчика, хтось до огурчика возьме собі сальця, та і все. А зараз починаєш обзванювати, а мені кажуть, та ми ж у тебе брали весною там п'ять кілограм, ми собі в банку засолили, нам ну, на всю зиму, на, на всю зиму хватить. Іншим дзвоню так, ми у тебе ж брали десять кілограм весною, ми собі насолили, ми, ну, якби, весною купляємо, на зиму солимо. Тому зараз, скажу, сало буде дівати нікуди. Я ж так порахував, що, наприклад, даже сто сімдесят кілограм зараз, якщо я здам, сто сімдесят кілограм, якщо я здам, наприклад, по вісімдесят гривень навіть, то я, я вже заробив, я рахую свої кошти, що я заробив. Але ж я не буду два дні з цією свиньою мучитись, її розробляти, дзвонити, люд-, людей шукати на то сало, на базарі торгувати, стояти. Зараз на сало клієнтів немає, скажу так. Тому краще мені їх здати живою вагою. Е, думав, коли здавати весною, дотримати до весни або зараз. Ну, все ж таки вирішив, е, зараз здавати, того що, дивіться, е, зерна в мене там вже лишається все менше і менше. Хоча начебто тут дві свинки тільки, але ж кожен день вони по два відра дерті з'їдають. Якби так, в принципі, місяць-два, щас до весни в мене то зерно закінчиться. А хто знає, у мене ще є чотири маленькі свинки, що я лишив місячні. Вони також зараз через місяць, через два почнуть нормально так їсти. І щоб мені хоча б до весни або до початку літка дотягнути, мені треба не годувати цих. Тому, якби, я ж кажу, зараз вони стали їсти більше, але набирають вагу вже так собі. Вони, в принципі, набрали свою вагу, якби, тому будемо здавати. Знаю, що якби, е, багато людей проти здачі, ну, свиней Скупщикам, ну хто каже баригам. Але ж все ж таки, якщо така ситуація, я знаю, як воно буде в мене, я не кажу за вас. Можливо, у вас так, свиня м'ясна. Якщо б у мене було б щось м'ясна свинка, було б тут кілограмів в неї десять-п'ятнадцять сала. Так, я би ще десять-п'ятнадцять кілограм би розпихав. Ну так як я ось останній раз різав, у мене там було майже шістдесят кілограм того сала, уявіть. Куди мені його дівати? Просто нікуди його дівати. Я вже даром його по селі по сто сорок гривень віддавав. Тому що, ну, його кудись треба дівати, вже банки вже всі забиті цим салом. Тому в моєму випадку краще зараз подзвоню, приїдуть, заберуть. Та і все. От гляньте, яка потужна. Не знаю, кілограмів десь, ну, сто сімдесят є. І ось, ну, ну, сальна, ну що тут казати. Ну, сало тут буде дуже, дуже здорове буде сало. Тому, в принципі, якщо я здам по вісімдесят гривень, то я знаю, що я все ж таки зароблю з цієї свині. Недаремно я рік біля неї возився, чистив, вичищав. Просто проблема в тому, що мені треба буде поїхати. Ваги в мене є, а клітку, ну, щоб свиней важити, ну, щоб живих важити, клітку треба поїхати, там чоловіка спитати, щоб, ну, попросити. Але ж все ж таки його її треба привезти. А, цей, а прицепчик там в мене вже накритий, якщо там він, ну, накритий плівкою, вона та плівка вже вся під снігом, замерзша, заморожена. Якщо я буду зараз піднімати, то ту плівку я порву, та і все. А, ну, якось треба привезти мені ту кліточку. Того, що на рулетку здавати не хочу. В принципі, так, воно по сальним свиням співпадає вага, але ж все ж таки хочеться, знаєте, щоб було точно, щоб уже себе не образити, та і цього, якби, скупщика. Хоча скупщик ніколи в житті себе не надуре, як кажуть, той, як хто цим займається, себе дурити не буде. Ну, тому такі справи. Якось треба думати зараз за цей, за кліточку. Яка ж, яка ціна на живу вагу, точно не знаю, але впевнений, що не менше вісімдесяти гривень. Дивлюся в інтернеті в нашому районі вісімдесят три, вісімдесят п'ять, хтось до сих пір дев'яносто ставив. Ну, якщо ж ви розумієте, якщо є ціна вісімдесят три, то і поруч оголошення продам свиней по дев'яносто гривень, то хто до нього буде дзвонити? Тому якби сюди, ну, всі за меншу ціну хватаються. То, в принципі, так. Були б вони, да, м'яснички, то без питань. М'ясо, м'ясо є м'ясо. М'ясо, в мене м'ясо беруть добре, клієнти на м'ясо є, але на сало зараз не сезон. Навіть весною, якби був би сезон, ну сало, ну в три пальця, ну максимум, да, це сало. А я рахую, що вже більше трьох пальців, для мене це вже не сало. Я таке сало не люблю, я таке сало не їм. Для мене от два з половиною, три пальчика, от таке сало я люблю. А оце як у цій свині, я прямо зараз дивлюся, я різав її сестер набагато молодших. У них вже було там на чотири, майже на п'ять пальців. То тут, я думаю, На півтори ладоні буде то сало, то вона мені якби не вигорить. Я з неї нічого не зароблю, якщо продам лише м'ясо, сало залишу собі, тільки лишня морока. Тому все ж таки, друзі, вирішив я здавати живою вагою. Знаю, що зараз, ну, багато хто не підтримає мене, напишуть, що це все погано, ну, що це невигідно здавати живою вагою. Але я ж кажу, я кажу за свою ситуацію, мені це вигідно. Весною, весною, якщо, дай Бог, все буде добре, мені вже різати, звичайно, що буде нікого. В принципі, я ж кажу, буду знов-таки пробувати сам скупляти свиней, але ж вже ще трохи, вже трохи буду підходити до цього з розумом. Не буду брати великих свиней, яких там вже по двісті і більше кілограм. Буду шукати маленьких таких кілограмів сто п'ятдесят — сто шістдесят. Оце якраз гарний результат, тому що з нього я точно впевнений, що я зможу, зможу продати його за один день таку вагу. І старатися буду шукати яких-то м'ясничків. Того, що я ж кажу, в принципі, до мене як скупщик приїжджав, коли я здавав м'ясничків своїх, він, е, навпаки шукав сальних свиней, тому що сало в нас на даний момент там на, на тридцять на сорок гривень дорожче, ніж м'ясо. І чоловік шукав сальних свиней, скупщик, і казав, що за сальних буде давати там на сім гривень більше. Але ж тоді якби був спрос на сало. Зараз просто спросу немає. Са-, зараз сало нікому не потрібно, тому що кожен ріже, в кожному дворі є своє сало. Якби, тому отак ось я вирішив, трохи якби розповів свою думку, свої плани. Буду здавати живою вагою. Зараз треба дзвонити скупщику, не знаю, їх дуже багато, але все ж таки зараз людей багато хто здає. Мені до сих пір дзвонять люди з нашого села: Василь, ти скупляєш свиней, скупляєш? Кажу, ні, поки що своїх, <laughs> зараз своїх здам, потім буду сам скупляти. Ну нічого, така ситуація, я ж кажу, одне діло м'ясничок, а друге діло сало. Одне діло сало зимою продати, друге діло сало весною в сезон. Тому весною би ще можна було продати, але ж все ж таки не таке, як тут буде на цій свині. Тому я ж кажу, таких свиней краще здавати, мені здається, що все ж таки живою вагою. Набирають вони добре, але, але вихід, вихід м'яса в них дуже-дуже поганий. Тому, якби, в кого є можливість торгувати салом, той хай торгує. У мене цієї можливості немає. Я не хочу стояти знов-таки цілий день на базарі, мерзнути, продати три кілограми того сала, приїхати додому і знов-таки солити в ті банки. Тому ще раз кажу всім, друзі, велике дякую, що додивилися відео. Відео таке не про що, якби не про що і не про що, але просто щоб знали, бо питають багато коментарів, коли будеш різати, як там твоя свинка, а відправ мені кілограмчик сала, відправ мені кілограмчик сала. Тому не ображайтесь, але ну, мені Немає сенсу вам відправляти той кілограмчик сала. Якби. Не то, що сенсу, просто мені навіть не вигідно, мені треба їхати в місто. Це ж не то, що я живу біля Нової почти, пішов пішком та це. Мені треба їхати в місто. Це якби п'ятдесят кілометрів туди-сюди та і. Коротше, ви мене зрозуміли. Тому ще раз, щоб всі знали, що буде далі. І якщо це відео виходить, то можливо я вже цих свинок здав. Не знаю точно, але все ж таки ще раз всім дякую, що дивились. Та всім до побачення. Ми зараз беремо тачку та біжимо швиденько вичищати.